Всім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries, і сьогодні ми покажемо вам ляльку Monster High третьої хвилі Spectru Vondergeist. Огляд, як завжди, ми починаємо з коробки. І це така коробка, яка є в більшості ляльок третьої генерації Monster High. Тобто це прозорий блістер, це який майже повністю внизу інформація про виробника. І ззаду ми бачимо арт героїні, тобто Спектри, і інформацію про неї, також арти інших персонажів Monster High, тобто її друзів все ж таки. І давайте почнемо детальний огляд. І найбільше, що зверху привертає увагу, оскільки лялька все ж таки йшла з Америки, коробка пошкоджена. Таке буває, але лялька, на щастя, в повній комплектації, не дивлячись на те, що коробка трошки пошкоджена зверху. І сама лялька не пошкоджена, а коробка не несе великої колекційної цінності, тому не така вже й проблема. Спереду ми бачимо з лівої сторони від ляльки. Це такий голографічний логотип Monster High, він дуже гарно переливається. Нижче від логотипу ми бачимо по центру арт Спектри. З лівої сторони від... З лівої? З правої сторони від Спектри ми бачимо Клео. І також ми бачимо з лівої сторони Дракулору. І це колекція Core Refresh. Також є ім'я нашої героїні Spectra Vondergeist. І воно такими, ну, перше букви кольору фіолетового, але з градієнтом. Тобто зверху світліший фіолетовий, він переходить в темніший фіолетовий через градієнт. І самий шрифт, він нагадує таких привидів, таких трошки, я навіть не знаю, <laughs> як це пояснити. Також написано, що це 4+, оскільки тут є багато дрібних деталей, є малесенький логотип Mattel і сердечко з ланцюгами, що говорить нам про Спектру. Я не знаю, з цієї сторони коробки, з правої чи з лівої, я не знаю. Це різні такі замальовки, які говорять нам про Спектру, тобто це туфелька, буквально така ж туфелька, як в нашої Спектри, це рюкзачок Спектри, це снеки Спектри, планшет, окуляри, бутилочка, баночка для напою і тваринка Спектри. З цієї сторони логотип Monster High. Він також наче голографічний, але він не переривається, тому що це просто друк. Знизу інформація від виробника.
І лялька зроблена в Індонезії. Задня частина цікавіша. Тут ми бачимо арт Спектри в повний ріст. Вона тут, ну, вона дуже гарна, просто неймовірно. І ми бачимо тут Лагуну, Дракулору, Френкі та Клодін, які наче на фоні шкільного коридору вони собі там тусуються. Тобто вони прийшли до школи і вони разом собі чилять. Також інформація про Спектру. Monster Type Scaretastic Ghost. Я би приклала це як страшнючо класний привид. Monster Must Haves. Phantom Nuggets, Ghost Pepper Sauce. Тобто фантомні нагетси і примарно-перцевий соус. І Monster Pet Ruin. Я не знаю, чи я правильно прочитала, виправіть мене, будь ласка, це кішечка нашої Спектри. І вона теж привид. Я собі так думаю. З коробкою, думаю, все. Мені просто, я думаю, ви помітили різницю, оскільки, якщо не помітили, я зроблю вставку з коробкою Дракулори, яку я оглядала, також з колекції Core Refresh, наскільки сильно відрізняється американська коробка від європейської. Тобто ця інформація про нашу персонажку була тут повністю в випадку з Дракулорою. Оскільки ця лялька прийшла мені з Америки, вона відрізняється. Переходимо до найкращої частини, це розпаковка. І з розпаковкою проблем немає, оскільки це третя генерація, дуже легко все знімається, надзвичайно легко. Ми зняли верхню частину коробки і ми, в принципі, бачимо все, що всередині. В принципі, нічого. Фон, на якому знаходиться лялька, не відрізняється від інших. Це такі, знаєте, різні кольори такі з градієнтом. Просто по черзі. І визволяємо саму ляльку. Можна спочатку дістати ось це. Дуже страшно, тому що у неї дуже об'ємний аутфіт. Дуже страшно насправді щось пошкодити, тому я навіть не знаю. Я думаю, я піду трошки складнішим шляхом, щоб, ну, нічого не пошкодити, бо буде дуже боляче і обідно. Та-да!
Тут дуже багато всяких кріплень, які, я думаю, що оскільки воно тут нічого не приклеєно, їх можна просто витягнути. Я дістала <laughs> повністю ляльку, аксесуари і тваринку. Давайте почнемо з, напевно, Спектри, що ми вже її так по-варварськи дістали. Все рівно кріплення в голові залишилося. Тобто ось ручки, далі, але кріплення в голові залишилося. Тільки я спочатку з рук зніму. До руки прикріплений рюкзачок. Рюкзачок теж мав свої кріплення. Дуже багато резиночок. Щоб все було надійно і секюр. О, Господи, що вони так люблять? Резинки. Так, я дістала Спектру, звільнила з полону, і в неї волосся трошки, трошки розтріпане, <laughs> навіть не трошки. Це той випадок, коли я би була рада щітці в комплекті, але щітки... Чого воно так вилазить? І це ж не те, щоб я сильно якось потягнула, я просто провела рукою. Боже. Волосся просто в жахливому стані, дивіться. Оце купила по акції, <laughs> називається. Боже. Я, ну, не те, щоб любов до ляльки в мене від цього зменшиться, але це дуже максимально неприємно. Що вони з тобою зробили, господи? Це, ну, я думаю, ви бачите, що з волоссям. Це ужас, це просто ужас. Біль. Ну, рюкзачок ми вже витягнули, і він пластиковий, він такий фіолетовий, напівпрозорий. На камері воно віддає синім, але воно фіолетове, я вам кажу. Сам рюкзак у формі привида, на ньому написано «Бу» на кишеньці, і також є очки.
Тваринка. Трюен, я не знаю. Я не знаю, як це читати, але це киця. Це киця, вона така спочатку фіолетова, напівпрозора. І хвостик її дуже пухнастий, і він прозорий. І можна поставити. Я не маю де показати, що можна поставити, але стій, будь ласка. Вона стоїть. В неї така мордочка. Мені навіть здається, що це не киця, що це швидше якийсь тхір, ласка, але в них нема таких хвостів. Я тому, може, знаєте, буде тхір, тхір, це тхір. Ну, швидше за все, пишіть свої варіанти в коментарях, бо воно дуже миле, але, знову ж таки, що це, я не знаю. Я не я, якщо в мене щось не впаде. Ми знімаємо оцю верхню кришечку, і ми, в принципі, можемо це все діставати. Оскільки випали Phantom Nuggets, фантомні нагетси, то давайте подивимося на них першими. Дивіться, вони дуже прикольні, тому що самі нагетси йдуть окремо від тарілочки. Сподіваюсь, камера сфокусується. Щось типу вийшло. Сама, типу, тарілочка, вона в формі гробика, і вона такого щось між голубим і фіолетовим. На камері воно, знову ж таки, воно повністю голубе, але воно в реальності, воно зовсім не таке, воно світло-світло-фіолетове. Просто, ну. І самі нагетси, тут їх три штучки. Вони такого, знаєте, коричневого кольору, це сама паніровка їхня такого кольору. Вони в формі привидів, і на них є такі мордашки привидів, такі налякані мордашки привидів. Будь ласка, будь ласка. Фокусуйся. О! Я думаю, видно. У мене вже рука затерпла чекати, поки воно сфокусується. Будь ласка. Я думаю, цього було достатньо, щоб розгледіти нагетси. І якщо ми вже зачепили нагетси, ми не можемо не зачепити, як воно там було сказано, Ghost Pepper Sauce, тобто примарний перцевий соус.
Це, справді, пляшечка така напівпрозора червона. На ній є наліпка. Я перше вам показую, яка там наліпка, я її не бачу. Камера не фокусується. Наліпка чорного кольору. І на ній перці чилі, але вони з мордашками привидів. Будь ласка. О. Там друк, тип, ну, це швидше всього векторний друк. І він такий, знаєте, трошки в цяточку, того що, ну, дуже мініатюрна деталька. І, ну, там написано Ghost Pepper Sauce, і біла кришечка є. Спектра любить гостреньке. Це стаканчик для якихось... Ого! Тут кришечка знімається. Коротше, дивіться. Воно таке напівпрозоре. Сам стаканчик. Рожевий. Він більше до рожевого, напівпрозорий рожевий. І там є такий молд черепка Monster High. Будь ласка. Одним словом, тут є молд черепка Monster High, тільки спереду, тільки з одної сторони, з лицевої. Сама кришечка напівпрозорого фіолетового кольору, такого самого, як трубочка. Я думаю, що це просто одна деталька, але те, що вона відкривається, це дуже гарно. Весь час пробую, щоб камера сфокусувалася, ніби це щось змінить. Окуляри. О! Окуляри було трошки небезпечно витягати, бо вони ледь не зламалися. Окуляри чорні, прозорі. Самі лінзи, вони наче, знаєте, оці окуляри, які мають неповну оправу, тобто, що вони, ну, лінзи мають просто вільний край. А зверху, що дужки, дужки наче переходять в ланцюг, і зверху цей ланцюг іде над окулярами. Дуже прикольні. Ну, не зовсім моє, тому що окуляри я, в принципі, не дуже люблю, але от. Такі у нас окуляри. І оскільки Спектра в нас веде блог, вона блогер, вона має планшет. І його дуже важко дістати з І планшет дуже класний, дуже деталізований. Сам фіолетового кольору. Ззаду є черепок, наче логотип. Черепок Monster High, нічого особливого. І на самому планшеті дуже багато різних іконок. Тут я бачу, що є телефон. Далі я думаю, що тут якийсь плеєр і більше нічого. І, власне, це є екран блокування, тому що тут я бачу, що є пароль, також є календарик і якесь поле цих повідомлень. Можливо, у вас є здогадки, що означають різні іконки. У мене немає. І на планшеті 12 година, п'ятниця 13-го. Але 12, я не знаю, PM. Думаю, що PM, тому що AM це 12 ночі. Я думаю, що воно могло бити мене, але ні. Ну, вистрибнуло. І телефон Спектри в такому чохлі привид. Чохол привид. Напівпрозорий, кольору морської хвилі. Знову ж таки, на камері він такий синій-синій, але це не так. Ззаду є мордочка привида. Тут. І на планшеті також дуже багато різних іконок, на телефоні, перепрошую, також багато різних іконок, які я не знаю зовсім, що означають. Тому просто на телефоні багато різних іконок. Деякі, ну, співпадають з планшетом. Можна сказати, що просто телефон підключений до Wi-Fi і лінійка зарядки, тобто те, що показує нам заряд телефону в формі гробика. Так само, як телефон і планшет. Я думаю, що в планшеті так само. Та так само. Дуже класно, дуже класні детальки. Я пропоную переходити до ляльки. Ми вже поговорили про її волосся, але не про колір волосся. Воно фіолетове і різні відтінки. Також є деякі прядки, наче синього. Воно довге. І воно мало бути завите, але її волосся — це катастрофа. Це просто катастрофа. Наче просто хтось взяв, отако помотиляв нею і все. У неї дуже гарна зачіска, подивіться. Сердечко. <laughs> Це сердечко, дуже гарно. На ній є наче обруч срібного кольору, це наче два ланцюжки з якоюсь підвіскою по центру.
І макіяж. Макіяж — це доволі цікаве, тому що бровки в неї фіолетового кольору, так само, як її волосся. І в неї дуже яскравий макіяж, насправді. Верхня повіка, скажімо так, це зверху йде рожеві тіні, потім фіолетова лінія, і потім на рухомій частині повіки це знову ж таки рожеві тіні. У неї зіниці блакитні, а саме якби склера не біла, а фіолетова. І нижня повіка також має фіолетові тіні. Вії чорні, губи знову ж таки фіолетові. Сережки в неї дуже класні, вони срібні. І це є замочок і ключик. От, я думаю, тут буде видно. І вони на такому, наче ланцюжку, який звивається. І її одяг — це теж дуже класне щось. Перше, зверху у неї є накидка. А на самій накидці, я не знаю, це якийсь такий, я не знаю, як це назвати, цей аксесуар. Він срібний, знову ж таки. Ну, швидше сірий, тому що резиною дуже складно передати сріблий. Це просто сіра резина, вона трошечки блистить, але воно все ж таки більше до сірого. Але це нічого. І це ланцюжки, які ззаду отак перехрещені. Також на ній є накидка з такими об'ємними рукавами, яка така довга-довга. Це є сіточка фіолетова, і на якій є такі білі узори. Вони нагадують, я не знаю, трошки, трошки нагадують ДНК. Вибачте. І вона на спинці, кусочок на спинці цієї накидки такий темно-фіолетовий, і він вже не прозорий. Я, може, зніму цю верхню накидку, щоб показати основний образ Спектри. Я сподіваюся, я потім її вдягну. І основний її образ — це, напевно, комбінезончик. Зараз я зніму. Так, це комбінезон без лямок. Комбінезон з шортиками фіолетового блискучого кольору. І на ньому є ланцюжки намальовані. А ззаду на липучці, як стандарт. І також на поясі це ланцюжки, які обвивають її талію і спускаються донизу. І на кінцях є такі кульки. Не знаю, що це, але На ногах у Спектри, знову ж таки, срібні туфлі з платформою, яка собою представляє кульки з шипами. Її ноги і пальці зверху це оббивають ланцюжки. І це наче босоніжки зроблено. І також, ну, особливість Спектри в тому, що у неї від передпліч починається напівпрозорі прозорі руки. Перепрошую, напівпрозорі руки. Я зніму цю резинку, бо вона їй не потрібна. Ноги так само. Від гомілки, від середини гомілки вже починаються прозорі. Лялька дуже класна. Я не можу. Давайте натягнемо її назад. Я забуваю постійно, що кисті у ляльок зйомні. І щоб полегшити собі життя, можна зняти кисть і надягнути чи зняти щось. Що насправді дуже зручно, але я про це забуваю. А вдягнути вже не так легко, як зняти було. Ай, боже мій. Зняла на свою голову, називається. І пояс треба повернути на місце. От така от краса. Дуже шкода, що в комплекті немає підставок. Дуже шкода, оскільки її можна було б ось так поставити. І це, ну, погодьтеся, що воно дуже гарно виглядає. Так, волосся в цієї ляльки, конкретно в цієї, не знаю, як інших, спектр, але в цієї дуже, дуже фу. Я думаю, що тут, ну, доведеться щось з ним робити. <clears throat> І можна в руки їй дати різні аксесуари, от щось купити. Але я не розумію, як привид може щось пити їсти. <laughs> Поясніть мені, бо я не дуже це розумію. Тобто, ну, ти ж привид наш сенс.
Спробую вдягнути її окуляри, але я впевнена, що мені не сподобається, як це виглядає. Вони впали. Добре. Окей, нехай буде так. Можна дати їй в руки телефон. Але от з телефоном насправді трохи, та і з планшетом. Це трошки не продумано. Я не розумію, як лялька його має тримати. Тобто на великий палець давати оцей отвір, ну, воно так, знаєте, ніби тримається, а ніби ні. Ось вона тримає телефон, дивиться там якісь новини свого блогу і буде їсти нагетси. Ну, Спектра мені дуже подобається. Тобто, ну, дуже класно. Як і з першої генерації, так і з третьої. Я люблю Спектру. Вона дуже прикольна. Те, що вона трошки, знаєте, плітки свої часом палицю перегинає. Це, ну, але не всі персонажі мають бути білими і пухнастими. Кожен має мати щось своє. На цьому все. Дякую вам за перегляд. І дуже вибачаємося за довгу відсутність, але все ж таки ми студенти, є багато матеріалу в деяких випадках. Також Валі треба багато практичного матеріалу здавати, тому ми не навмисно. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, може, якісь маєте пропозиції. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш тікток. І до нових зустрічей. Па-па!